Славного ранку, друзі! Я радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці. І я дякую вам, що ви приєднуєтесь до цієї програми, що ви дивитеся її і що ви відкриваєте своє серце для того, щоб дати можливість Божому Слову змінити ваше життя. Це дуже важливо і важливо, щоб зранку ми проводили час з нашим Господом у Його Слові, роздумували про Його Слово і давали можливість впливати на нас Божому Слову. Тому що чим більше Божого Слова ми будемо знати, тим більш впевнено ми будемо жити в цьому світі, і тим більше Божого миру буде у нашому серці. Тому слава Господу і дякую, що ви з нами сьогодні. Також, друзі, хочу вас попросити зробити репости і поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися на сторінці, Facebook-сторінці церкви «Дотик Христа» і запрошую вас зробити те саме, поділитися цим ефіром. Якщо навіть ви дивитесь в запису, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, так само поділіться, поділіться з Ютуба, поділіться ссылкою на YouTube, посиланням на YouTube, для того, щоб більша кількість людей змогла подивитися програму, послухати Боже Слово і щоб Боже Слово вплинуло на них. Тому ви можете приймати в цьому участь. І нагадаю вам, що у нас є YouTube канал Церкви «Дотик Христа», і ви можете зайти на нього, і ви можете підписатися на нього, і обов'язково натискайте там вподобайки, дзвоник, щоб вам приходило сповіщення. І кожного дня наші програми, які ми там е, виставляємо, будуть вам нагадувати через цей дзвоник, що вони з'явилися, і ви зможете їх дивитися. І на YouTube каналі вони з'являються ранком десь біля десятої години, а о восьмій годині вони виходять в прямому ефірі на Facebook-сторінці е, у мене, і також ми даємо посилання на Facebook-сторінку церкви «Дотик Христа». Добре, там ви можете дивитися попередні програми, але сьогодні у нас новий день і нова програма, і нова можливість, щоб змінити своє ставлення і змінити своє життя. І, як я вже сказав, дати можливість Божому Слову вплинути на нас і змінювати наше життя, а не просто, щоб ми самі собі щось, знаєте, вигадували і змінювали своє життя. Добре, ще хочу сказати, друзі, що ми продовжимо сьогодні говорити про те, що ми почали, напевно, ще з понеділка. Ми говорили про Божий мир і що нам робити для того, щоб ходити у Божому мирі. Що про це каже Боже Слово. І ми читали дев'яностий псалом, і читали послання Павла, який каже про Божий мир. І ми почали вчора читати Євангеліє від Іоанна, ми прочитали сімнадцятий і шістнадцятий розділ про те, що сказав Ісус. І Він сказав, це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир.
І ми почали дивитися про те, що ж він такого їм сказав, щоб вони мали в ньому мир. І він попереджав людей, попереджав своїх учнів про те, що їх будуть чекати страждання, тому що він іде і вони залишаться самі, і в цьому світі їм треба бути відважними і пам'ятати про те, що Ісус, Він переміг світ. І ми звернули увагу на те, що казав їм Ісус, про що Він їх попереджав, щоб вони це пам'ятали і на цьому збудували такий фундамент для того, щоб Божий мир міг бути у їхньому житті. І ми казали про те, що знання приносить нам мир. Якщо ми щось знаємо, ми маємо мир в тій чи іншій сфері, в якій ми це знаємо. І ми казали про те, що якщо ми знаємо вчення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якщо ми знаємо, що нам робити під час кризи, під час виклика, тоді ми можемо бути в спокої, тоді Божий мир буде у нашому серці. Тобто ми говорили про те, що Божий мир – це не просто щось надприродне, що приходить в наше життя. Хоча так, друзі, коли ми у Божій присутності проявлені, то Божий мир, він приходить. Але ми кажемо про те, що ми повинні завжди ходити у Божому мирі. І для цього нам треба знати Боже Слово. І ми звернули увагу на те, про що Ісус попереджав своїх учнів перед тим, як іти на хрест. І ми казали про те, що перше, що Він почав, Він казав: вірте в Бога і в мене віруйте. Тобто Він наголосив їм на тому, що коли стануться ці м, події, щоб вони не зневірилися в ньому, щоб вони продовжили довіряти Ісусу Христу і продовжили вірити в Нього, щоб вони не подумали так, як, може, думають інші люди, що ай, ми вірили, що Він Месія, а Він помер, тому не варто в Нього вірити. Давайте все розходимося і будемо просто знову вірити в Бога, Батька, і все те, чого навчав Ісус, не має значення. Ні, Він казав, продовжуйте вірити, і ви побачите славу Божу. І вони побачили, Він воскрес. Ну, давайте повернемося сюди, у чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана, і подивимося ще те, про що їм каже Ісус, на що Він е, ну, звертає їхню увагу, щоб ці слова, ці знання, вони допомогли їм пройти цей час, коли його з ним не буде. Тому що це, ну, великий стрес для них. Зрозумієте, що вони звикли жити з ним, звикли до певного способу життя, а тут раз і все повинно змінитися. І вони цього не знають, не вірять в це. А Ісус, Він це розуміє і Він хоче їм допомогти, залишити їм якесь вчення, якісь настанови, на які вони можуть е, е, спертися для того, щоб пройти цей час великих викликів у їхньому житті. І бачите, він почав з того, що продовжувати вірити в Бога. Далі він каже, що я йду, і він розповідає їм про те, куди я йду. І він каже, у домі мого отця багато осель. Якби не так, я би сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду, то приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Тобто, про що він їм каже? Він їм каже про те, куди він іде. І він каже, тобто, ми дивимося на це з контексту того, що Ісус пішов і його з ними нема, що вони залишились самі, і вони можуть бути розгублені і не розуміти, що їм робити. І він їм каже про ці речі, щоб вони про ці всі речі згадали, і щоб це допомогло їм пройти цей час викликів, час тиску, час випробувань, щоб воно їм допомогло. І про що він тут їм розповідає? Він їм каже про те, куди він іде. Він каже, послухайте, буде час, коли ви будете думати, чого Ісус пішов, чого його нема з нами, чого його вбили. Він каже, послухайте, продовжуйте вірити в мене, і ви повинні розуміти, що всі будуть думати, що я помер, і мене там десь вишу на хресті, і я там е, у гроб мене поклали. А ви повинні знати, тому що я хочу вам розказати те, що буде відбуватися і що зі мною станеться. Я не помру. Я йду до мого батька. Я йду туди з певною метою. Я йду туди для того, щоб приготувати вам місце. Тому що потім, коли я там все приготую, я прийду знов за вами і заберу вас туди, де я. І ви там завжди зі мною будете. Ви будете там, де я. І що вони повинні зрозуміти? Ну, давайте уявимо себе. Ісус помер на хресті. Ісус помер. Вони до останнього чекали, що Він зробить якесь диво і зійде з хреста, якесь диво, і явиться Божа слава, і все зміниться. Але Він помер. І вони його поховали. І вони не знають, що робити, що думати. І тут вони повинні згадати. Він нам казав про те, що Він піде до Батька, що Він піде на небесах. Де Він зараз? Він на небесах. І знання того, де Він перебуває, і що Він знав про те, куди Він йде, приносить їм впевненість. Де знаходиться Ісус сьогодні? Ти знаєш, на небесах. І це приносить тобі впевненості, тому що ти знаєш, Він поруч з Батьком. І що ти ще знаєш? Що Він сказав, що Він прийде і забере нас туди, де Він. Алілуя! І вони розуміють, треба продовжувати вірити в Господа, вірити в те, що Він обіцяв, тому що Він сказав, що Він повернеться. Він повернеться до нас. І Він сказав, що Він забере нас до себе. І Він сказав, що ми будемо там, де Він. Алілуя! І це приносить вже радість, це приносить вже силу проходити всі випробування. Чому? Тому що ти чогось очікуєш уже.
Ти дивишся на ці випробування, ти розумієш, що тобі важко, тобі зі всіх сторін кажуть, вже залиш це, перестань в нього вірити, подивись, же він помер, нічого не відбулося. А ти кажеш, я знаю, куди він пішов, тому що він мене попередив, де він. Він з батьком, він готує мені місце. Він сказав, він обіцяв. Ісусу можна вірити, тому що все, що він обіцяв, все здійснилося. Він обіцяв, що він повернеться за мною, і він візьме мене до себе, і я буду там, де він. Де він? Він біля свого небесного батька. Де буду я? Я буду там, з ним, біля небесного батька. Він сказав, що він прийде, повернеться до мене і забере мене в чудове місце, місце Божої присутності, місце Божої слави, місце Божого благословіння. Алілуя! І це дає мені сили триматися в цьому світі. Це дає мені сили перемагати, це дає мені сили ходити в мирі і в спокої. Чому? Тому що я знаю, де Ісус, що Він робить і що очікує мене. І для цього, звичайно, нам треба мати віру, друзі. Але ми віримо в це, ми знаємо це і ми очікуємо цього. І далі у них там такі, знаєте, невеличка, ну, вони починають його питати і кажуть, ми не знаємо, куди ти йдеш, покажи нам батька. І він їм розповідає, він каже, послухайте, ви знаєте, куди я йду, тому що я вам кажу, куди я йду. І ви знаєте навіть шлях, як туди дістатися. І вони ще не розуміють цього, і вони кажуть, який шлях, ми не знаємо взагалі, куди ти йдеш, ми там ніколи не були, ми не знаємо, як до того дійти, до батька, як туди добратися. І він каже, я є шлях, давайте ми прочитаємо, я є дорога і правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Тобто він їм е, каже, що ви можете прийти до батька тільки через мене, тільки якщо ви не втратите віру в мене, продовжуєте мені довіряти. І через мене, через те, що я вам відкрив, через вашу віру в те, що я ваш Спаситель і Господь, ви прийдете туди, в те місце, яке я для вас приготував. Ви будете з батьком так само, і як я. Тобто він їм знов про це нагадує, він їм знов розповідає, тому що він же про це навчав. І вони кажуть, ну, покажи нам батька, тому що він каже, якщо б ви знали мене, ви б знали мого батька. Він наголошує на тому, що все, що він робив, він робив тому, що так хотів батька. І через нього вони можуть бачити батька. Все, що він робив, він каже, подивіться, це все робив мій небесний Отець, це робив батько, для того, щоб вони зрозуміли, як батько до них ставиться, щоб вони зрозуміли, що їх любить великий всемогутній Бог, який створив цей світ. І вони говорять трохи про це І Ісус каже, продовжуйте вірити. Бачите, ну, я не хочу, знаєте, досконало, щоб ми кожен вірш читали, тому що ви можете самі це зробити. Зробіть це, прочитайте це, досліджуйте це, але з розумінням того, що Він їх попереджає про той час, коли його не буде з ними, що вони повинні знати, в що вони повинні вірити для того, щоб ходити у мирі і у спокої, мати впевненість і відвагу. Тобто прочитайте це все, дослідіть це, і все вам допоможе. Я просто хочу, ну, виборочно акцентувати вашу увагу на певні якісь речі. Тому він каже тут про те, що продовжуйте вірити, що я в Отці, а Отець у мені, і якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Тобто він наголошує, що продовжуйте довіряти мені. Подивіться все те, що я робив. Згадайте все те, що я робив. Вони це все бачили, вони були з ним. І він каже, подивіться, згадайте це все. Це все робив батько, тому що він в мені, а я в ньому. <clears throat> Вірте в це, вірте в це. І далі він каже, знову і знову запевняю вас, чи істина, істина кажу вам, чи я кажу вам, ну, стовідсоткову правду. Запевняю вас, що той, хто вірить у мене, тобто він продовжує їм казати про те, про що він почав казати у першому вірші, продовжуйте вірити в мене. Хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця. Тобто, дивіться, він знову їм каже, я йду до Отця. Куди пішов Ісус? Куди він дівся? Чому він пішов? Чому ви залишили самі? Де Ісус? І учні знають, він пішов до Отця. І він повернеться. І він каже, згадайте все те, що я робив. Згадайте, ви все це бачили. Це все робив Отець через мене. І він каже, ви пам'ятаєте все, що я робив? Ну, звичайно, вони пам'ятають. І він каже, послухайте, я хочу вас запевнити, якщо ви будете продовжувати вірити у мене, ви будете робити ті самі діла, які я робив. І тут вони повинні задуматися, це саме, що ти робив, ми будемо робити. Так, він каже, навіть більше будете робити, тому що я йду до Отця. Я йду, і ви лишаєтесь. І я дам вам все необхідне для того, щоб ви робили все те, що робив я. Робіть те саме. І ми казали, знаєте, якщо під час викликів і тиску людина не знає, що робити, вона буде в страху. Вона буде бігати і не знати, що їй робити. Вона буде в паніці, розумієте? А він їм каже, що робити. Він каже, послухайте, коли я піду, ви розумієте, що він як Ну, як керівник, він їх направляв, він казав, куди ми йдемо, що ми будемо робити, а тут він уходить. І вони, він не розуміє, що вони будуть розгублені, і вони не будуть знати, що їм робити. І він каже, послухайте, згадайте все, що робив я, робіть те саме. Ви будете робити те саме, що робив я, і навіть більше, тому що мене з вами не буде. Тому що я закінчив своє служіння на землі і буду на небесах, а ви залишитесь тут. І не хтось один з вас буде це робити, а ви всі будете це робити. Тому ви зможете зробити за багато часу, і багато вас буде набагато більше, чим навіть я зробив на цій землі. І ось подумайте, його нема. І вони думають про це, де він? І вони розуміють, він на небесах. Що він там робить? Він готує нам місце. Він повернеться і забере нас. Добре, алілуя. Що нам робити зараз, поки його нема поруч з нами? Він сказав, що? Він сказав, робіть те саме, що я. І ось вони в цей момент е, кризису такого, знаєте, тиску, налякані, розуміють, що робити? Те, що робив Ісус. Що будемо робити? Ідемо і будемо казати всім, що Ісус є шлях, через який вони можуть отримати спасіння. Ідемте, будемо проповідувати Боже Слово, ідемте і будемо тих, кого ми зустрічаємо хворих, зцілювати. Будемо виганяти бісів, тому що це робив Ісус. Ми знаємо, що Він робив. Він навчав і Він виявляв Божу силу, Він допомагав людям. Тому ми йдемо і будемо робити те саме. Тому в них не було питання для того, що робити. Що робити? Він тепер не з нами, щоб сказати нам, що робити. Ми знаємо, що робити. Будемо робити те саме, що робив він. І вони пішли, і вони були у мирі і у спокії. Чому? Тому що ця ситуація не була для них таким великим стресом. Ну, було, але вони могли її пройти, тому що вони знали, що відбувається, і знали те, що їм треба робити. І ви, друзі, сьогодні знаєте те, що вам робити. І це приносить вам мир і спокій. А якщо ви не знаєте, то вам треба згадати те, про що вас навчав Ісус, і що Він казав вам робити і робити це. І тоді Божий мир буде наповнювати ваше серце. Добре, друзі, я думаю, що ми продовжимо вже на тому тижні далі тут читати, тому що це тільки половина чотирнадцятого розділу, ще й п'ятнадцятий, і шістнадцятий, і там ще багато цікавого, про що він наголошував і про що він їх попереджав, і що він їм казав, що повинно приносити їм мир, спокій і впевненість у цей час, коли його не буде з ним. Але навіть почитавши це і подумавши над цим, ми вже, ми вже маємо впевненість і ми вже можемо ходити у Божому мирі, навіть розуміючи, що Він сьогодні на небесах. Алілуя! Слава Господу! Добре, давайте ми помолимося.
Батько Небесний, ми дякуємо Тебе, Тобі. Ми прославляємо тобі, Тебе. І ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який попереджав своїх учнів про те, що їм робити. Ми дякуємо за те, що ми сьогодні знаємо, де Ісус, що з Ним сталося, що Він робить на небесах. Ми знаємо, що Він повернеться за нами, і ми очікуємо Його. І ми знаємо, що нас чекає попереду, що ми будемо там, де і Ісус. І ми радіємо з цього. Алілуя! І ми продовжуємо довіряти нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Ми знаємо шлях туди на небеса, і ми знаємо, що нам робити, поки ми залишилися тут на землі. Ми знаємо, тому що Ісус нас попередив і сказав нам, що ми повинні робити ті самі діла, які робив Він. Ми маємо чудовий приклад в Писанні, і коли ми все це читаємо, ми можемо розуміти те, що ми можемо робити. І тому сьогодні ми впевнено живемо у цьому світі, зберігаючи мир, спокій і знаючи і роблячи те, що ми повинні робити. І ми дякуємо тобі за те, що ти завжди з нами і завжди допомагаєш нам. Слава і хвала тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую Божий мир у вашому серці. Я проголошую впевненість у ваше життя. Ви знаєте, що і як робити, тому ви сміливо живете в цьому світі і робите все необхідне. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені, тому всяка неміч, хвороба, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі діяти в ім'я Ісуса Христа. І просто скажіть, я приймаю моє зцілення зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне фінансове благословіння у ваше життя. Я проголошую, що Божа мудрість наповнює вас. Бог діє у вашому житті і діє зараз надприроднім чином. Алілуя. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо Божий мир. Ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, швидку перемогу вже цієї осені. Ми благословляємо наше військо, керівництво країни, ми проголошуємо сміливість і впевненість в їхніх діях. Ми проголошуємо, що ворог наляканий і він тікає від нас, і проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Україну і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дієш у нашій країні. Слава Тобі і хвала!
Алілуя! Дякую, друзі, за те, що ви були сьогодні з нами. І вірю, що ця програма, вона підбадьорила вас і допомогла вам жити у мирі і мати впевненість. Хочу вам сказати, що у нас попереду вихідні, і ми побачимо з вами вже в понеділок, але обов'язково на вихідних сходіть до церкви, не сидіть вдома. Якщо ви в Чернівцях і ви не ходите нікуди до церкви, то я вас запрошую, вулиця Чкалова, двадцять два А, в суботу в одинадцятій годині. Приходьте, і ми разом гарно проведемо час на зібранні. І якщо ви в інших містах десь маєте свою церкву, обов'язково на вихідних сходіть для того, щоб поспілкуватися з братами і сестрами, і для того, щоб прославити Господа і Спасителя, і для того, щоб Боже Слово, якась проповідь, вона допомогла вам і змінила ваше життя. Тому обов'язково йдіть до церкви, не сидіть вдома і не дивіться тільки онлайн. Ще хочу вам нагадати, що всі наші програми попередні і ця є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. І ми будемо вам вдячні за те, що ви робите репости, за те, що ви підписуєтесь на наш YouTube канал, за те, що ви натискаєте вподобайки і дзвоник, і що вам будуть приходити нагадування. І дякую вам за те, що ви залишаєте свої коментарі. Також, друзі, хочу вам сказати, що в нас є телеграм-канал, на якому ви можете слухати ці програми і попередні в аудіоформаті. Також не ігноруйте це, але зайдіть на наш канал і підпишіться також на нього. Це принесе нам м- радість. <laughs> Ми будемо вам вдячні. Добре, друзі, я бажаю вам славного дня, наповненого Божого благословіння, наповненого миром і впевненістю. Будьте відважні. До зустрічі на наступному тижні. З Господом, друзі!